Минулими вихідними у Миколаєві розпочалася масштабна толока, яка триватиме тиждень. На прибирання міста вийшли працівники комунальних підприємств, виконкому та просто небайдужі жителі. До акції приєдналася і моя колега Катерина Рупташ, тож усі подробиці далі.
Вихідний день, 9 ранку, а у місті вже стартувала щорічна весняна толока. Працівники мерії, комунальних підприємств та небайдужі містяни з посмішками на обличчях і знаряддям праці в руках розпочали прибирання на Соборній площі. Ба більше, робота закипіла і в інших куточках Миколаєва. Учасники акції збирали сміття, підмітали, обрізали кущі та дерева.
Чудовий настрій, в принципі, ну, приємно побачити колег вихідний день, не тільки за роботою. Всі вмотивовані навести чистоту, порядок. Бачимо, що людям це також приємно долучитись до якихось суспільно корисних робіт, тому дуже чудово.
Волонтери наводили лад на багатьох локаціях – у скверах, парках, громадських просторах та берегових зонах. До ініціативи долучились і колективи закладів освіти, культури та охорони здоров'я. Учасники акції кажуть, найбільше їх мотивує мета зробити рідне місто більш чистим та охайним.
В першу чергу це дисципліна, а це важливо. Ну, а по-друге, наші комунальні підприємства дуже потужно працюють останній рік, навіть більше, на благо нашого міста, щоб було чисто. І ми хочемо допомагати, бо ми любимо своє місто, і це для нас дуже важливо.
Акція триватиме протягом тижня, тож усі охочі мають змогу долучитися до неї і навести лад у своїх дворах та прилеглих територіях. Поки наші захисники щодня наближають перемогу України, ми маємо зробити все, аби Миколаїв зустрів її у всій красі. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».